Конічива в цьому році виповнилося двадцять п'ять років, коли Японія та Україна підписали дружні відносини. Це відео ми знімаємо саме на цю тему.
Чего у него такой
Це ка пе і. В ньому знаходиться японський центр, в якому дуже добре можна зрозуміти японську культуру, їх картини, малюнки, їжу, прочитати багато книжок, манго. Манго – це такий вид комікса. Також можна побачити Японію з різних сторін, ввечері, ранком, коли йде дощ. Японія дуже гарна, така гарна, як Україна. У них дуже гарна культура, дуже гарні міста, місця, храми, дуже розумні люди та виховані. Наскільки це витворене мистецтво, яке справді зворушує тебе. А це наш українсько-японський сенсей каліграфії, який показав нам цю гру, яку ми також спробували.
Еще обе дырка. О, блин.
Він дуже класний.
Супер.
А це знову японські картини, на яких можна дивитися безкінечно довго. Так як на японську сакуру, яка росте в парку Кіото, який знаходиться в Києві, на станції Лісовій. Який запах! Дуже класно, що в Україні є такий парк, який дає нам передати ці всі емоції від сакури. Також в Україні росте щось типу української сакури, тільки це вишня білого кольору. А це вже спробували ми грати в цю гру.
О, почти. О,
І у нас вийшло.
И вот так вот? Да, почти.
А це свято дівчат в нашій школі. Наш урок японської мови. Японська їжа. А це Україна та Японія на карті. Дуже дякую за увагу. Сайонара!